У Кропивницькому працівники податкової служби шукають незадекларованих працівників. Про перевірку завчасно не попереджають, каже інспекторка Тамара Чудіна. Розповідає, як будуть перевіряти супермаркет.
Придбаємо якийсь товар. Це у нас вже є підтвердження виконання роботи. Потім вручаємо цій особі, яка здійснила розрахункову операцію, копію наказу про проведення фактичної перевірки. По чеку ми бачимо, яка фізична особа-підприємець здійснює тут діяльність. Щойно зробили придбання товару, так?
Так.
Тобто ви здійснили розрахункову операцію.
Угу.
Ми, будь ласка, ознайомтесь з копією наказу на проведення перевірки.
Декілька років тому мала досвід неофіційного працевлаштування, говорить продавчиня Єлизавета Гідулянова.
Це було дуже давно, це там такий період маленький був в житті.
Інспекторки впродовж 2 годин опитують працівників.
Надамо всі дані, надамо всі документації, надамо всі пояснювальні.
Для з'ясування, в яку фізичну особу підприємця, з ким укладено трудовий договір, чи отримують заробітну плату. Ми тепер будемо аналізувати згідно звітності, чи дійсно подавалось повідомлення про прийняття цього працівника на роботу. Якщо виникнуть розбіжності, це буде акт з порушеннями, і матеріали перевірки передаються до управління держпраці.
Інспектори перевірили, чи всі документи працівників у базах даних, опитали 20 людей, сказав начальник відділу податкової служби Роман Грущак.
Встановлено їхні особи, і в ході проведення перевірки за 5 днів було опрацьовано, що вони всі працевлаштовані.
Каже, в Кіровоградській області за 2 роки вдвічі збільшилась кількість людей, які працюють без офіційного оформлення. Це в порівнянні з періодом до повномасштабної війни.
У 2020 році у нас було виявлено за результатами наших перевірок 44 особи, в 2021-му 20 осіб, і вже в 2022-му це було 104 особи, в 2023-му 115 осіб. Відповідальність може становити 10 мінімальних заробітних плат. У разі повторного вчинення протягом 2 років 30 мінімальних заробітних плат. Другий раз 213 тисяч гривень.
Говорить, обмеження на кількість перевірок немає. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.